Салон краси для білки. Маленька білка Чепуруля знайшла у лісі гребінця і каже: "Ось тепер піду я всіх чепурити без кінця". Кого зустріне на стежині, одразу хоче причесать. Зайчисі сплутала чуприну, в бурундука хвости стирчать. Незадоволені клієнти втікають якнайдалі в ліс. Засмучують такі моменти і хнюпить Чепуруля ніс. Та ось прекрасна білогрива до білки поні підійшла. Навчу тебе творити диво з тим гребінцем, що ти знайшла. Ти розчеши згори наліво, потім направо проведи, чупринку наперед сміливо, ти розчеши і підкрути. Позаду гривку розрівняєш, щоб вузликів не було скрізь, а потім просто заплітаєш чи у косичку, чи у хвіст. Шановна пані, спробуй з нами своє волосся розчесать. Бери гребінчика руками і повтори разів по 5. Спершу наліво і направо, потім вперед, тоді назад. Дивись у дзеркальце, ти стала, наче принцеса всіх звірят. Навчилась білка чепурити, салон краси відкрити час. Як собі зачіску зробити, навчить тепер вона і вас.